Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о 21:30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ.
Якщо ви думаєте, що самозакоханість і улесливість – це погано, то глупота з легкістю вам доведе, що дари її служниць потрібні і корисні. Про це і не тільки ви почуєте в наступній частині одкровень найщедрішої з богинь. Хоч і поспішаю, але я не можу проскочити мовчки повз тих, які дуже втішаються своєю химерною знатністю, бо нічим іншим, власне, не відрізняються вони од найнижчого ремісника. Один виводить свій рід від Енея, другий від Брута, третій від короля Артура, перелічують прадідів, прапрадідів і їхніх батьків, згадують давні родові прізвиська, всюди виставляють портрети і статуї своїх предків, хоч самі вже небагато чим відрізняються від тих мовчазних опудал. Так от, за допомогою ласкавої філавтії самолюбивості й живуть цілком щасливо. Причому не бракує дурнів, які цих страхопудів шанують за богів. Але що це я мовлю про кожний рід окремо, ніби філавтія самолюбивість не робить дивним чином вельми щасливими багатьох. Погляньте лиш довкола. Той бридкіший за мавпу, а вважає себе майже ніреєм. Інший за все життя провів циркулем лише три лінії, а видає себе за Евкліда. Третій знається на музиці не краще за осла і співає гірше курки, яку топче півень проти її волі, але вважає себе Гермогеном. Є ще один вид божевілля, набагато приємніший за інші. Це коли хтось починає видавати талант своїх слуг за свій власний, як, наприклад, двічі щасливий Сенеків багатій. Він розповідав побрехеньки лише в оточенні власних рабів, які підказували йому, коли він щось забував. Цей чолов'яга був настільки немічним, що ледве дихав, але, не вагаючись, ходив на змагання кулачних бійців, покладаючись, звичайно, на силу своїх численних рабів. Далі варто згадати ще, певно, слуг вільних мистецтв, адже філавтія самолюбивість їм особливо притаманна. Серед них швидше знайдеш такого, що батьківським маєтком поступиться, ніж визнає себе нездарою. Це стосується передусім акторів, співаків, ораторів і поетів. Чим менше в когось здібностей і освіти, тим більше він хизується, більше всюди славить себе і вихваляє. Але, як каже прислів'я, різним губам різний салат до вподоби. Тому навіть у великих дурнів багато шанувальників. І найбільше нісенітниці часом багатьом подобаються. А все тому, що багатьом людям, як уже говорилося, притаманна глупота.
Невіглас і сам собі дуже подобається, і інші від нього в захваті. Тож навіщо прагнути до справжньої освіти, яка здобувається тяжкою багаторічною працею? Її майже ніхто не цінує, а людина від того стає лиш кволою та боязкою. Ще я помітила, що природа обдарувала Філавтією самолюбивістю не лише кожного зі смертних, а й цілі народи та держави. Тому в кожного народу є своя особлива Філавтія самолюбивість. Британці, наприклад, пишаються зовнішністю, музичною освітою і розкішними бенкетами. Шотландці хизуються шляхетністю та належністю до царського роду, а також витонченим розумом і дотепністю. Галли хваляться ввічливістю, а парижани, зокрема, винятковою обізнаністю в теології. Італійці вважають себе найкращими поціновувачами художньої літератури та красномовності. Вони ж і надто пишаються тим, що вважають себе єдиними з усіх смертних, які не є варварами. Найбільше пишаються цим римляни. Вони навіть уві сні марять про давній славетний Рим. Венеціанці чваняться своєю знатністю, греки тішаться тим, що заснували всі науки і що лише в одних них були такі вельми славні герої. Нащо вже турки скописько варварів, а й ті знайшли чим хвалитися своєю релігією, мовляв, вони і тільки вони правовірні, а тому сміються з християн, немов із забобонних. Іспанці нікому не хочуть поступитися воєнною славою, германці чваняться високим зростом і знанням магії. Але чи не найдивніший самообман у іудеїв, які все ще чекають на свого месію і міцно тримаються Мойсея? Ви вже, гадаю, побачили, скільки задоволення приносить кожному і всім разом Філавтія самолюбивість. Її рідна сестра – Колакія улесливість. Різниця між ними невелика. Філавтія самолюбивість – це улещування самого себе, а Колакія улесливість – улещування когось іншого. Кулакія улесливість ще й сьогодні вважається справою ганебною, але тільки в тих, хто надає перевагу назвам речей над самі речі. Такі люди вважають, що віра несумісна з улесливістю. А я гадаю інакше. У моїй правоті неважко переконатись на прикладі нерозумних істот. Нема улесливішого за собаку. Але ж собака і найвірніший друг. Або хто ласкавіший за білку і хто ще так легко дружить з людиною, як вона. Якби все було навпаки, то слід було б визнати, що в житті людей корисніші грізні леви, люті тигри або несамовиті леопарди.
Звичайно, улесливість буває і згубною. Та це тоді, коли з її допомогою підступні глумильники доводять якогось нещасного до загину. Моя ж улесливість породжена доброзичливістю й щирістю, а тому набагато ближча до численних доблестей, ніж до протилежних якостей. Грубощі та суворість, на думку Горація, їй не властиві й нестерпні. Така улесливість підбадьорює занепалих духом, веселить засмучених, заохочує до роботи стомлених, збуджує остовпілих, лікує хворих, приборкує диких, єднає закоханих, зберігає шлюб. Вона і дітей спонукає дбайливо вчитися, і старих звеселяє, а королів під виглядом похвали виховує і вчить сумирності. Крім того, завдяки колакії улесливості кожен стає сам собі любішим і дорожчим, а це вже особлива частка щастя. Як приємно бачити двох мулів, що лижуть взаємно один одного. А хіба не тим самим займається вельми хвалена красномовність? Ще більшою мірою це стосується медицини, а найбільше поетики. Одне слово, улесливість є медом і своєрідною приправою в людських стосунках. Помилятися, кажуть, велике нещастя. А я гадаю, найбільше нещастя ніколи не помилятися. Дуже нерозсудливо чинить той, хто вважає, ніби щастя людини міститься в самих речах, хоч насправді воно цілком залежить від уявлення. Адже в людськім житті все настільки темне і заплутане, що про достовірне знання не може бути й мови. Так вчать мої академіки, найменш пихаті з між філософів. І правильно вчать, бо коли щось і можна пізнати, то воно заважає приємно жити. Отож людський розум зліплений так, що набагато більше цінує вигадку, ніж правду. Якщо хтось потребує доказів, хай сходить на громадські збори або до храму. Там, коли говорять про щось серйозне, всі дрімають, позіхають і нудяться. Та коли якийсь оратор нечистий, вибачте, я хотіла сказати речистий, починає розповідати якусь бабську побрехеньку, всі просинаються, підбадьорюються і слухають, пороззявлявши роти. Тому більше шанують тих святих, про яких, наприклад, Георгія, Христофора або Варвару, ходить більше легенд. Чого не можна сказати ні про Петра, ні про Павла, ні про самого Христа. Щастя, отже, не в самих речах, а в тій думці, яка про них складається. Але тут не місце розпатякувати про це. Справа навіть найлегша, наприклад, грамотність, потребує великих зусиль, а думкою вона сприймається легко. Та цього виявляється достатньо для щастя.
Погляньте, з якою насолодою он той дивак оминає гнилу шинку. Іншому й запах її нестерпний, а цьому вона смачніша за амброзію, і він щасливий. І навпаки, якщо цього занудить від осетрини, хіба він через це нещасний? Далі, якщо комусь чужа дружина бридка, а своєму чоловікові здається кращою за Венеру, то хіба цей чоловік нещасливий? Хіба він був би щасливішим, якби вона справді була вродливою? Якщо хтось хвалить чиюсь мазанину, вважаючи її творінням Апелеса чи Зевксида, хіба він не щасливіший за того, кому не до вподоби навіть справжні витвори цих майстрів? Чи, може, він матиме з того меншу насолоду? Я знала одного з мого почту, який подарував своїй нареченій кілька перснів з простими каменями, але зумів переконати, що вони не просто коштовні, а єдині в своєму роді і що їм нема ціни. Скажіть, будь ласка, що краще для дівчини? Втішатися щодня цими дурничками, уламками простого скла, чи мати справжні коштовності десь у скрині? А тим часом чоловік і витрат уникнув, і дружині догодив не менше, ніж якби вшанував її дорогим подарунком. У той час, як платонівський мудрець, вийшовши з печери, споглядає справжні речі, інші вдовольняються тінями й образами різних речей, не виходячи з неї. Хто з них щасливіший при цьому, сказати важко. Лукіанів Мицил, який одного разу побачив себе у вісні багатим, понад усе на світі волів, щоб цей сон тривав усе життя. Отже, різниці між мудрими й дурними або зовсім нема, або полягає вона лише в тому, що дурні щасливіші. По-перше, тому очевидно, що їхнє щастя майже нічого не варте, бо воно химерне, а по-друге, що вони охоче діляться ним з іншими. А втіха від щастя, як і від багатства, не є повною, коли нема поруч друга. Мудреців на світі мало, якщо вони взагалі є. Греки, наприклад, за стільки віків нарахували їх всього 7, та й серед них, клянуся Гераклом, якщо придивитися, то нема й наполовину, ба навіть на третину мудрого. Хай мені життя не буде, коли брешу. Серед численних заслуг Вакха найцінніше те, що він знімає з душі турботи, щоправда, ненадовго. Бо як тільки хміль проходить, тяжкі думи швидко повертаються, немов летять четвіркою баских коней. Порівняно з цим моє благодіяння набагато повніше й дійовіше. Я постійно тримаю душу в якомусь оп'янінні, що несе радощі, задоволення, танці, і все це дається без жодних зусиль.
На відміну від інших богів, які обдаровують людей своїми благами вибірково, я ні для кого не допускаю винятку. Рідко де вміють робити гарне вино, яке відганяє турботи і вселяє райдужні мрії. Небагатьох прикрашає вродою Венера, а ще рідше обдаровує людей красномовністю Меркурій. Лише одиниці розбагатіли завдяки Гераклові. Зрідка наділяє когось владою гомерівський Юпітер. Часто Марс не сприяє в бою жодному із супротивних військ. Багато хто повертається сумними від триніжка Аполлона, часто мече блискавками Сатурн, Феб насилає часом чуму своїми стрілами, Нептун більше нищить, ніж рятує. І як тут не згадати також про Вейовів, Плутонів, Атів, Пенів, Фебрів та інших подібних їм богів. Не богів, а справжніх гицелів. Тому ще раз наголошую, що одна лише я, глупота, обдаровую всіх людей без винятку своїми щедротами. Я ніколи не гніваюсь на людей, що не складають мені обітниці і не приносять відкупного за гріхи. Не змішую небо з землею, коли хтось, пригощаючи інших богів смаженим м'ясом жертовних тварин, забуває про мене. Ті боги такі дріб'язкові й марнославні, що краще та безпечніше їх не вшановувати і не служити їм. Вони вподобляються до вередливих і дратівливих людей, яких краще не знати, ніж бути близькими до них. Мені можуть заперечити, але ж досі жертв глупоті ще ніхто не приносив і ніхто храму їй не збудував. Справді, бо така невдячність дивна, про це я казала вже, але не ображаюсь, бо з роду віку доброзичлива. А крім того, не хочу шани, яку віддають іншим богам. Навіщо мені подарунки, чи жертовне борошно, чи цап, чи кабан, коли й без того усі люди без винятку так мене шанують, що навіть найбільшим теологам це до вподоби. Я не заздрю Діані, яку умилостивляють людською кров'ю, бо вважаю, що найщиріше того вшановують, кого всі завжди мають в душі і наслідують його звички. А коли так, то скажіть, будь ласка, кого християни зі своїх святих дужче вшановують, ніж мене? Безліч людей ставлять свічки Богородиці навіть у день, коли в цьому немає потреби. І навпаки, як мало смертних прагнуть наслідувати її непорочне життя, її цнотливість і любов до небесних справ, хоч саме це і є гідним поваги та найприємніше небожителям.
Мені не треба храмів, бо моїм храмом є весь світ, до того ж, якщо не помиляюсь, найкращим із храмів. І жерців мені не забракне, доки існуватиме рід людський. Зрештою, я не настільки дурна, щоб вимагати кам'яних або розмальованих зображень, які навіть шкодять нашій релігії, тому що дурники й тупоголові товстуни вшановують їх немов справжніх святих. Мені це здається схожим на те, якби дяка стали більше шанувати, аніж попа. У мене стільки величезних статуй, скільки смертних на землі, і кожен з них є моїм образом, навіть якби й не хотів він цього. Отже, в інших богів нема нічого такого, чому я могла б позаздрити. До того ж, в одних місцях шанується один бог, в інших інший, та й то лише у певні дні. Феб на Родосі, Венера на Кіпрі, Юнона в Аргосі, Мінерва в Афінах, Юпітер на Олімпі, Нептун в Таренті, Пріап в Лампсаку. І лише мені єдиній приносить жертви вся земля, до того ж набагато краще, ніж іншим богам. Якщо вам здається, що в моїй мові більше зухвалості, ніж правди, придивіться тоді пильніше до життя людей. Вони переді мною у невідплатному боргу, бо я даю їм силу силенну різних благ, і то усім без винятку, від низів до можновладців. За браком часу не буду говорити про всі стани, досить поглянути на життя солідніших осіб. По них легше оцінити й інших, тим більше, що голота й простолюд цілком мої. Форм вияву глупоти в них дуже багато, але кожного дня з'являються нові й нові форми. Щоб усе висміяти, мало й тисячі демокрітів, не кажучи вже про те, що для висміювання цих демокрітів потрібен був би ще інший демокріт. Важко навіть уявити, якими жартами, якими забавками нікчемні люди розважають щоденно богів. Людські суперечки безсмертні вислуховують, звичайно, до обіду, поки ще тверезі. По обіді ж, після випитого нектару, коли вже набридає займатися чимось серйозним, сідають вони на край неба і, посхилявши лоби, дивляться, чим займаються люди на землі. Для богів це вельми приємне видовище. Боже безсмертний, чого там тільки не побачиш. Кажу з певністю, бо й сама часом буваю в гурті цих поетичних богів. Один упадає за жіночкою, і чим менше вона його любить, тим дужче за нею він мліє. Другого вабить не дружина, а придане, третій продає на ніч свою наречену кожному, хто того забажає, хоч інший на його місці очей не спускав би з неї, мов Зелотип чи Аргус. Четвертий перетворює на дурницю жалобу, наймає акторів, щоб зобразили на своїх пиках його смуток.
П'ятий плаче біля могили мачухи. Шостий все, що тільки може, гребе до себе і пхає в пельку, хоч потім, може, доведеться йому й голодувати. Сьомий верхом блаженства вважає сон і дозвілля. Восьмий, піклуючись про чужі справи, занедбує свої власні. Дев'ятий по вуха в боргах, ось-ось збанкрутує, але вважає себе багатієм. Десятий вельми щасливий, коли сам, бідуючи, щедро обдаровує спадкоємця. Одинадцятий заради мізерного прибутку, та й то непевного, ладен пливти за море, доручивши життя, яке ні за які гроші не купиш, вітрам і хвилям. Дванадцятий, замість того, щоб сидіти вдома в безпеці й спокої, прагне розбагатіти на війні. Є такі, що підлещуються до безрідних дідів і таким чином одержують багатий спадок. Ще інші прагнуть досягти того самого, зваблюючи заможних бабусь. Найбільша втіха для богів, коли ці ошуканці, прагнучи обдурити інших, самі залишаються обманутими. Найдурнішими і найогиднішими зі всіх є, проте, поріддя гендлярів, тобто торгашів, бо вони займаються найогиднішою справою і досягають мети найогиднішим способом. Усіх дурять, на кожному кроці брехливо присягаються, крадуть, обважують, обраховують і водночас дають із себе шляхетних, тому, певно, що на кожному пальці мають персні зі щирого золота. При цьому в них не бракує низьких листунів, побратимів, які, сподіваючись на частку нечесно нажитого багатства, підлабузнюються до них і всюди називають їх вельми шляхетними. Тим часом можна побачити й піфагорійців, які все на світі вважають спільним, а тому цуплять, що тільки під руку потрапить. Гадають, певно, що то їхній спадок. Є люди багаті уявою, навівають собі приємні сни і з того задоволені та щасливі. Ще інші вдома голодують, а на людях дають себе вельми багатих. Один силкується не втратити того, що має, а інший правдою і неправдою збагачується. Той випрошує для себе якусь громадську посаду, а цей воліє сидіти вдома на печі. Багато є таких, що ведуть нескінченні позови, навперебій обдаровуючи гостинцями суддю й адвоката. Один прагне всяких змін, а другий плекає великі задуми. Є й такі, що, залишивши вдома дітей і дружину, вирушають в Єрусалим або в Рим, або до святого Якова, хоча там, власне, нема чого їм робити. Взагалі, якби подивитись на незліченні турботи смертних з місяця, як мені б це робив колись, то здалося б, що бачиш метушню мух чи комарів, які без кінця б'ються, кують один одному лихо, грабують, дурять, блудять, народжуються, падають, вмирають. Важко навіть повірити, що в житті такої мізерної істоти відбуваються такі великі потрясіння, такі трагедії.
Вибухне війна чи згубна чума налетить, тисячами гинуть вони. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, не так багато вже й залишилось до кінця цієї книги, тому слід обирати вже наступну. Пропонуйте свої варіанти в коментарях, одна лише умова. Автор книги має бути мертвим вже більше 70 років, бо авторське право все ж таки треба поважати. А ще ставте лайки, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.